Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось топовий настрільний тащунський бій на Дравицю. Дійсно, тащунський, мега-тащунський бій, ну і одним словом, це не скіловик. Мається на увазі не статюган, такий, можна сказати, вище середнього гравець з ніком Бонс, буде показувати рекордні показники по завданій шкоді та ще й тащунський бій, ще раз повторюся. Це мапа Енськ, де нашого автора реплею з ніком Бонс, знову ж таки повторюся, кидає до дев'ятих рівнів по одній артилерії в командах і артилеристи, до речі, десятого рівня. Ми зараз заїжджаємо на таку стандартну гірку, і, що варто підкреслити, хто не помітив, відіграє на максимальний результат, бо тому що оцей Бонс, у нього майже всі снарядики голдові підкаліберні, тобто жодного стандартного снарядика немає. Чотири фугаса та все повністю весь боєкомплект завантажений оцими голдовими підкаліберними снарядиками. Зараз освіжимо швиденько пам'ять, яку мають альфу і скільки пробивають. чотириста п'ятдесят мають альфи та триста п'ятнадцять міліметрів пробивають броні. До двохсот дев'яноста міліметрів втрачає бронепробиття в залежності від відстані. Та від ВБР, ви чудово все це знаєте. І до слова скажу я вам трішечки за оцей пошук топових боїв. Скажу так, в двох словах, так, ем, ну от зараз на сайті WoT Record заполонили оці бої, топові рекордні настрільні бої, тільки одинадцятими рівнями. От ви здивуєтеся, але це тільки три танки: Т вісімсот три, К Р один та Ташенрате. Це три головні імби патча два нуль, бо тому що вони саме тоді вийшли. І зараз дуже проблематично знайти якісь топові настрільні тащунські бої, отакі хоча б настрільні. От я вам кажу навіть про це, от на будь-якому іншому танку, от зараз я знайшов на Дравицю, бо тому що от там, не знаю, от там хлопці на одинадцятих рівнях дванадцять-тринадцять тисяч завданої шкоди по команді противника тримають стабільно на різних танках, ну як на різних, на оцих трьох, що я сказав. І от знайшов я два бої. От на цьому Дравиці, але це дійсно топовий бій, так? Ну і ще один був на М сорок вісім Паттон. Це я розказую для, спеціально для тих, кому, можливо, цікаво. На М сорок вісім Паттон от хлопчина залив на сайт WoT Record і підписав бій, мій е, рекорд по дамагу. Це він англійською мовою це все написав, я в своїх словах так вдвох вам переклав. Але мається на увазі, він там настріляв десять з лишнім тисяч і там просто був тир. Ну от погодьтеся, ну кому таке цікаво буде дивитися? Ви розумієте, про що я кажу? Я спеціально для вас це все вибираю, так, щоб було цікаво дивитися. І я зараз так. Дивимося, що у нас відбувається в бою. Зараз через те, що у нас оглушення екіпажу було від ворожого артилериста на ГВС, тому зараз ми дали, швидше за все, пробиття по ворожому Гонкевича. І Т п'ятдесят чотири вже зараз заходить праворуч, так, і що він забрав нашого кіноупенера? Кіноупенера Т п'ятдесят чотири забрав, ну це прям, я не знаю, це просто на голову не натягне, як він його забрав?
Невідомо. Так, ну він, можливо, там на голді був, там кумулятиви, у нього пробивають триста двадцять міліметрів броні, якщо я знову ж таки не помиляюся. І подивіться, що зараз вирішує зробити Бонс. Він зараз вирішує все ж таки упоротися в цього Т п'ятдесят чотири його забрати, бо тому що зараз у нас вже справи пахнуть жареним. Зараз команда противника тут в більшості, так, і зараз вони швидше за все будуть передавлювати, і Бонс вирішує все ж таки відкотити трішечки хоча б на якусь другу або хоча б третю лінію, так, щоб зараз відстрілювати команду, приймати команду противника, тому що зараз просто передавлять, там Та п'ять Хеві залишився вже шотний, наш союзний, і Ц Ц один М К два, ну він фуловий. Ну все одно, там забагато хітпонтів, це він чудово розуміє, на мою думку, це він все правильно зробив, що він зараз від'їхав, подивіться, кіноопенер, там просто перехресний вогонь зробили, і зараз були просто змели всіх, включно з нашим дравицем. І так уже рахунок сім сім, чотири шістсот з лишнім. Напулькано тільки, тільки. Але почекайте, почекайте, зараз все ще буде. І тим часом дев'ята нульова лінія, так звана зеленка, якщо подивитися на мінімапу по правій частині, зараз знову ж таки команда противника також робить прорив. Там, хто там давить? Лео П Т А, на прикритті в нього С Т Р В сто три нуль, так, там ще ЛТшка десь дев'ятого рівня їздить, А В Р Ф три, так, і швидше за все зараз будуть забирати наших союзників, тому що там залишився нас тільки сто двадцять перший. І швидше за все його навіть і ніхто не прикриває, можливо, наш Леопард один, але можу і помилятися, бо тому що він недалеко від нас знаходиться, так само, як і УДИС нуль три варіант три. І все, тут місто забрали, продавили. Зараз тільки питання часу, коли будуть проривати дев'яту нульову лінію, забирати нашого сто двадцять першого. І зараз ми намагаємося втікати так, боже, ще й з критом ВЗшка нам дає такі просто прикрі п'ятсот п'ять хіт, чотири хітпойнти з нас забирає. І що ми зараз хотіли тікати. Я так розумію, що хотів тікати Бонс, але бачиш, що ми можемо їх тут прийняти. Намагаються знайти будь-які простріли, так, і ще й ЛТшка нам пробиття дає в борт. Яка противна, ви подивіться на цього хлопця. От така запальничка, <laughs> так, в порівнянні до всіх інших танків, і просто огризається. двісті п'ятдесят сім хітпонтів він з нас забрав, і тим часом рахунок уже вісім одинадцять, Т десять поїхав забирати нашого Г В Соту, нашого артилериста. Ну, там тільки питання лічених секунд, поки він його забере, бо тому що в нього зараз кадешка. Він раз пробив і зараз другим пострілом буде його просто добирати. Т десять, так, зараз може нам зробити проблеми, якщо Т десять буде праворуч, Т сто десять А п'ять вже з іншої сторони приїжджає, а ще десь є ВЗшка. І, можливо, навіть буде, і будемо ми в прострілі ворожої СТРВшки. Це зараз дуже велика проблема. Ми зараз залишаємося тільки з одним союзником, це Леопард один. Всі інші злиті. Наші союзники, в нас шість ка дамашки.
Т сто десять п'ять, він був шотний, ми його забрали, але він просадив по хітпойнтам нашого Леопарда один. І тут виїжджає відразу і ВЗшка, і Т десять. ВЗшка невідомо на якій гарматі. Так, а він був на гарматі барабанні. Так, два снарядика по чотириста дев'яносто, бо тому що в нього зараз апнули. Хто не знає, vz. п'ятдесят п'ять отримав іншу пушку, циклічну. Там його апнули п'ятсот тридцять середньої шкоди. Зараз забирає оця циклічна гармата, і, до речі, вона цілком така іграбельна. Так що користуйтеся. Так, добираємо ми ВЗшку. ЛТшка знову ж таки сюди приїжджає, він на стандартних бронебійних снарядах, він якимось чином ще нас в борт не пробиває. І тим часом ми залишалися одні проти шести танків противника. Так, двох ми вже забрали і залишаємося вже одні проти чотирьох. У нас п'ятсот п'ятдесят чотири хітпойнти, тобто потенційно ми двохшотні для більшості з команди противника. Так, у нас був фугасик для ворожої ЛТшки, перекинули ми на підкалібр. Вирішив все ж таки добрати Лео ПТА, бо тому що він більш нам такий загрозливий. Так, у нього чотириста двадцять середньої шкоди і СТРВшка пробиває. Нас цим самим робить шотним навіть для ворожої ЛТшки. Ми не пробиваємо фугасом двісті сорок дев'ять хітпонтів, ми тільки з нього забрали, він залишається шотний. Знову грузиться черговий фугасний снарядик і добираємо. Так, фугасимком ми його добрали. сім тисяч шістсот дев'яносто три одиниці завданої шкоди вже у нас в кишені, сім танків знищено. І ще ворожий артилерист, ой-ой-ой, сто тридцять два хітпойнти з нас забрав, нас було двісті з лишнім хітпойнтів. Чи скільки там було, я вже навіть і не пам'ятаю, не помітив, так, і що, у нас сімнадцять хітпойнтів залишається, сімнадцять. Зараз, ну ви розумієте, чудово, СТРВшка завантажує будь-який фугасний снаряд, йому просто треба влучити в силует. Ну, мається на увазі тільки не в гусеницю, навіть через гусеницю, я думаю, що навіть пройшла б шкода. Саме головне не в гармату, гармата швидше за вс-, за все з'їла шкоду від фугасного снаряда. І е, артилерист, тим більше, він сплешом нас забирає сто відсотків, знаходимо артилериста, у нас гармата, на жаль, не опускається, намагається він якось трішечки акуратніше відіграти. Бонс, бо тому що він чудово це розуміє, що зараз артилерист його забере. Так, це може бути медаль потенційного Колобалова. Так, добираємо ГВ соту. Отих сімдесят дев'ять хітпонтів сюди вони. Так, забрали ми його. Так, це був наш обидчик, бо тому що він нам ще й завдав оцю шкоду. На щастя, це був сплеш. Якщо було б пряме влучання, то він нас мав забирати сто відсотків. І, як бачимо, зараз в союзному чаті просто вболіває наша союзна команда за нашого Бонса, так, за нашого Дравеця. Вісім танків на рахунку нашого Дравеця, так, і залишаємося ми зараз один на один. Ну, але сама більша проблема в тому, що СТРВшка не шотна для нашого автора реплею і швидше за все навіть і не двохшотна.
Зараз якось намагається об'їхати він СТРВшку. Так, бере трішечки праворуч, бо тому що, як бачимо, зараз ворожа СТРВ сто три нуль, це дев'ятого рівня, не плутайте, не десятого, дев'ятого. Я знаю, багато хто дивиться мене з телефона. І добре не видно, чи це дев'ята СТРВшка, чи десята. Дев'ята, так, це дев'ята СТРВшка, але все одно нам треба його якось розвести, бо тому що в нього перевага в маскуванні, ви чудово розумієте, якщо в нього ще й він стоїть на рогах і маскувальній сітці, тим більше так. І що я вам і казав, подивіться, просто пересвічує, а швидше за все він там стоїть в голому полі на захопленні бази, а де йому ще стояти, там немає жодних кущів, якщо я не помиляюся, і так, пише наш союзний артилерист, е, три шота треба, щоб забрати ворожу СТРВшку. І подивіться, залишається менше ніж п'ятнадцять секунд до кінця захоплення бази нашої союзної. Треба збивати менше ніж десять секунд. Знаходимо так, виявили ми СТРВшку, зводимося і... Так, дев'яносто п'ять відсотків очок з захоплення нашої бази ми збиваємо з оцієї СТРВшки. Так, другим пробиваємо п'ятсот чотири, чудово. Альфа вилітає, дев'яносто два хітпойнти залишається, і СТРВшка чудово розуміє, що йому вже габела, так і останнім снарядиком ми його добираємо. Писали мені за статистику гравців, щоб я показував. От ставте собі на паузу і дивіться. Ну, п'ятдесят п'ять відсотків до перемог, дев'ять з лишнім там ВГшний оцей рейтинг, дві з половиною по ВН вісім, ну, нічого такого, вище середнього гравець. І дивимося на результати. Наш Бонс Чі, можливо, так читається, ну, Бог з ним. Так, по епічних медалях. Здобуває медаль Редлі Уолтерса, саме головне медаль Колобанова, один проти шести танків, всіх замочив, чудово. Основний калібр, захисник та воїн. І саме головне, десять тисяч сто вісімдесят три завданої шкоди по команді противника, дев'ять танків він знищив. Та тисяча сімсот один чистого досвіду він здобув. І що з преміум аккаунтом аж на сто двадцять одну тисячу срібла пішов в мінус. Я вам хочу нагадати, що працював весь бій на голдових підкаліберних дорогезних снарядах. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!